Доброго дня, мої любі! І сьогодні я вас запрошую до себе в гості. Я вам покажу, як ми з мамою тут живемо, які умови нам зробила Норвегія, тож запрошую вас до себе. Це наша літня тераса. Це передня частина дому. Ми через цей вхід зазвичай не заходимо, бо тут е, все дуже погано з дверима. Тож заходимо. І з цього входу ми зразу попадаємо в зал. У нас зал разом з кухнею. З цієї сторони, виходить, у нас кухня, з тої сторони у нас дивани, телевізор, чил-зона, так скажемо, да? Тут ми маємо крісло-качалка. Моя сама улюблена частина дому. Знаєте, все просто, лаконічно, все, що треба. Торшер, дивани, уно обов'язково, без уно взагалі ніяк. Телевізор, гантеля сусіда, щоб качатися правильно. Ось, собственно, наш вид з вікон, так скажемо. Гарні такі тюлі, з льону наче. Дуже все стильно, просто мінімалізм. Якраз такий стиль мені дуже сильно подобається. Давайте пройдемо потрошку до кухні. Кухня у нас зразу тут за углом. Тут у нас зразу обідній стіл, фрукти стоять, свічка, іноді запалюємо. Все максимально просто і максимально все, що треба. Холодильник, електронна плита, духовка, багато ящичків різних, посудомийка, все, що треба. Тут у нас ложки, вилки, всі такі остальні прибори дуже важливі. Тут ми маємо витяжку. Ось так. Моя мама садовник. Вона у нас вирощує манго. Купила в магазині манго, достала з нього косточку і вирощує манго. І обов'язково всім хвастається, то що її манго вже пустило корінець. От. Вона спеціально для цього манго купила горшок. Вона думала, то, що п'ятнадцять крон стоїть весь набор. Потім, коли вона пішла на касу, їй кажуть, з вас тридцять крон. Оця штука стоїть п'ятнадцять крон. Далі ми з вами йдемо в більш таку спальну зону, там, де моя спальна кімната, спальна кімната мами, ванна, туалет, кладовка. Тут зразу наліво ми маємо кладову.
В кладовій що ми маємо? Такі самі обичні принадлежності. Це туалетна бумага, запаси, порошки всякі, пилісос, наші чумадани везде. Сама обична кладова, в мене ніколи не було в домівках кладових, але коли я пожила з домом, де є кладова, ребят, це така удобна штука, що ви собі не представляєте. О, у нас тут обувь стоїть!
Супер вообще.
Я туди навіть не заходила дальше. Тут зліва ми маємо ванну кімнату. Тут ми маємо градусник, де написано, скільки градусів в нашій домівочці. двадцять градусів. Прекрасна температура, не холодно, не жарко, супер. З цієї сторони у нас гардероб, типа гардероб, наші курточки, шапки, е, обув, в принципі, все, що треба. Ми з вами проходимо в ванну кімнату. Дуже гарна, дуже мені подобається пол. Я прям не можу, я не знаю, він мені дуже подобається. Зеркало велике, маленька раковина, все, що треба тут жіноче, туалет, стиралка, душ. Тут душу, душ, ну це не душова кабіна, це більш просто душ. Тут нема ніяких перегородок, просто ось такий ось душ. Далі ми з вами проходимо в кімнату моєї мами. Вона ось тут з правої сторони. Бам-бам-бам. Прошу. Кімнати тут, в принципі, весь дім в мінімалістичному стилі. Вікно, у мами тут куча шкафів, у мене шкаф один, у мами їх два. Е, ось те, що гріє маму, бо в мене такого нема. У мене просто батарейка така, да? У мене тут мама іменно батарея така хороша. Кровать, стульчик, розетки, все, що потрібно. Саме звичайна, але і при цьому лаконічна, дуже зручна кімната. Далі ми з вами проходимо вже в мою кімнату. В ній насправді теж немає нічого такого цікавого, але її треба показати. Ми маємо ось таку, ось таке ліжечко. Дуже м'ягеньке. У мами дуже дубовий матрас, у мене м'ягенький матрас. М'ягенький матрас, особистий простір для особистого простору цього отак. Отак. Шафа.
Тут що? Ноутбук, колонка і, в принципі, всі провода, книжки, весь, все помістилось мені в оцю, в оцей маленький комодик. В принципі, це і весь дім. Ходімо, я вам ще покажу останню частину нашого будинку. Це невеличкий коридор і вхід, з якого ми, собственно, завжди входимо в наш будинок. Ми заходимо з цього входу, тому що ті двері, які виходять на терасу, вони відчиняються тільки з внутрішньої частини будинку, тож з тої сторони ви зайти сюди не зможете. Тож проходимо, так скажемо, в вхід нашого дому, да? Такий невеличкий коридор ми маємо, така прихожа, тут ми пуц-пуц-пуц, перейшли сюди пуц-пуц-пуц і оставили наші ботиночки, тому що ми ж не хочемо, щоб мама нас ругала, що листя по всій хаті. Поэтому аж два коврика, щоб ми все струсили. Світ, світ на вулиці. Прошу. І от наш вхід до будинку. Ми входимо завжди з цієї сторони. Дзвіночок. М? М? Тож такий house tour у нас получився. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Люблю вас, обіймаю. Всім гарного дня, гарного вечора. До зустрічі!